Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати про чудову серію вегетативних ампельних петуній Віста і її молодша серія, яку вивели пізніше, Міні-Віста. Це такі, я вважаю, конкуренти тайдалів. От якщо ви не посіяли тайдали, зверніть увагу на ці серії. Звісно, їх можна придбати тільки живцями, бо вони розмножуються тільки вегетативно. От, наприклад, ось в мене живець. Спочатку можна навіть подумати, що це тайдал. Але ні, це Віста Сільвербері. До речі, вона навіть кольором квіточки схожа на Тайдал Сільвер. І будову має дуже схожу. Тому її треба прищіпувати, щоб стимулювати розвиток ось цих всіх бокових пагонів. А якщо зробити і не полінуватись декілька прищіпувань, можна отримати величезний кущ діаметром метр. Ще є декілька кольорів в цій серії. Наприклад, от покажу одразу, як виглядає Віста Bubblegum. Це взагалі хіт, це, напевно, її знають всі, хто пробував Вісту. Вона була одна з найперших сортів в цій серії. Ось так я прищипнула зовсім нещодавно, і скоро дуже гарно відростуть ось ці бокові пагони. Міні-віста. Це Blue Star. Бачите? Вона також має дуже багато бокових пагонів. Але, да, центральний, звісно, в лідерах, тому його треба зрізати, вкорінити і отримати ось цього гарний кущик. Це міні-віста Pink, Hot Pink. Теж бачите, яка пишнюча. От міні-вісти, вони мають трохи менший діаметр квіточки, але їх безліч на кущі. Кущик може бути трохи менший в діаметрі, але все одно він буде великий, кулеподібний, гарний кущ. І прищіпувань, я так помітила, серія міні-віста потребує трохи менше.
Взагалі, ця серія, ці серії, вони настільки витривалі до спеки, до вітру. Навіть після сильної зливи вони дуже швидко відновлюються. Отряхнулися і вже красуні. Квіточки оббирати не треба, вони, воно якось само очищується. Вітерець подув, або там рукою пройшлись, потрусили, все. Кущик гарний. Для підвісних кашпо стандартних я не рекомендую цю серію, бо їй потрібен великий об'єм ґрунту. Або ви е, підвішуєте її в дуже великий об'єм, або бажано висадити в якийсь напольний вазон. Е, там, бюджетний варіант шини, вона просто закриє це все. І найлегший варіант – це просто на клумбу. Це буде просто такі м- хмарки квіточок. Ну, ось, напевно, все, що я хотіла розказати. Бажаю всім гарного дня. Готуємося до весни. Всім до побачення.
Amor, amor, amor.